Привіт всім підписникам та глядачам каналу Top Wheels. Отака невеличка посилочка приїхала від офіційного імпортера. Зараз глянемо, що там є. Коли замовляєш якісь тематичні машинки, то завжди це лотерея. Не знаєш, що буде, які приїдуть. Тому буде цікаво. Ось так поставимо, щоб було краще видно. Отже, бачимо, почнемо з простіших. Це у нас матчбокс серія Шляхами Європи. Отакий Renault Master. Це у нас швидка допомога. Тут нічого не відкривається, просто машинка колекційна. Бачимо щось інше ще. Так. DS21 Palace. Так. Ось така машинка в салатовому кольорі. Здалеку значок Audi помітив. Етрончик. Непогано пропрацьований, особливо перед. Буде в наявності. Хто бажає придбати, нагадую, Instagram, Telegram, все є в описі до цього відео. Підписуйтеся і зможете придбати бажану модельку. Citroen C4. Ще бачу аудюха. Оп. Аудюха. І дві Bugatti. Так, Bugatti Divo. Ще раз можете оцінити протектори. Вони відрізняються від Hot Wheels. І кажу, це спецсерії, вони не є з базових, тому вони на довшій карті. Так, далі у нас тематичні Hot Wheels. Глянемо, що у нас тут. Це у нас Ford 32-го року. Так.
Залітаємо далі. Так, серія Ultra Hot. Це у нас Honda City. Так, характерно для цієї тематичної серії колеса. Так, такі. Це у нас Honda CRX. Дві Хондочки дали. Ну, далі найцікавіше. Це в нас залишилися машинки з серії Форсаж. Опа. Mitsubishi Eclipse. Брайана О'Коннора. Так, Форсаж. Машинки йдуть в асортименті, тому ще раз кажу, що попадеться, що приїде, абсолютно не знаю. Просто замовляю кількість, а там вже як Бог дасть. Це у нас перша машинка з п'яти. Ну, звичайно, що топчик-горобчик. Все закинув в Telegram з самого початку. Ну, а далі фоточки будуть в Instagram. Тому три екліпси поки в наявності. Поки не купили ще. Так, це у нас Супра. Супра. Так. Друга. Ну, звичайно, свапнути на резину, ну це вже би був взагалі топ. Хто ще не має, пишіть Instagram, Telegram. В описі до цього відео є посилання, переходите, додаються до нашої спільноти Top Wheels і будете в курсі всіх оновлень, всіх поповнень, тому що не все знімаю на відео, тільки коли є час та можливість. <clears throat> Четвертий Ford. Ford Escort. Так, походу, у нас тут що у нас? Ніки Skyline немає, так? Решта всі є, ну хоча б по одному. Так, щось така цяточка є на Форді. Ну нічого. І так, остання Супра. Знову ж таки топчик. Чуть-чуть підмалювати, поставити на резину, просто пушка. Отака невеличка посилка, таке поповнення асортименту. Всім дякую за перегляд, вдячний за лайк, підписку.
Це дає мотивацію працювати ще більше, замовляти більше топових тачок, ну і радувати вас, мої клієнти та глядачі. Всім ще раз дякую, всім бувайте. Очікуємо скоро на новинки по базових, тому залишайтеся на каналі, підписочка, лайк, будь-який комент для просування цього відео. Всім бувайте, всім дякую.